Вітаю! В ефірі Конкурент ТВ традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, які ставили телеглядачі протягом цього тижня. Отож, перше запитання: на які виплати та пільги має право сім'я зниклого безвісти військовослужбовця? Тож, у разі полону чи зникнення безвісти військовослужбовця, за ним важливо, що зберігаються виплати у розмірі його посадового окладу за останнім місцем служби і, відповідно, окладу за військовим званням, так само, як і надбавки за вислугу років та інші види грошового забезпечення. Відтак, члени родини мають право на отримання такої виплати щомісячно замість, власне, зниклого безвісти військовослужбовця. Для цього необхідно звернутися із заявою до командира військової частини, надавши копії наступних документів. Перший документ – це копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї. Далі це є довідки про реєстрацію місця проживання, якщо ж, наприклад, ця відсутня інформація в паспорті. Так само потрібно подати копію свідоцтва про шлюб або свідоцтво про народження для дітей, якщо вони, звісно, є, а також копію індивідуального податкового номера, тобто ідентифікаційного коду. Таку заяву командир має розглядати протягом п'ятнадцяти днів та прийняти відповідне рішення по ній. Крім того, родини зниклих безвісти військових можуть отримати п'ятдесят відсотків знижки на оплату житла та комунальних послуг, таких як газ, вода, електроенергія, тепло тощо. У будинках усіх типів форм власності, тобто це може бути приватний будинок, а може бути багатоквартирний будинок, тобто квартира. Знижка надається за умови, що середньомісячний сукупний дохід сім'ї за останні шість місяців не перевищує граничної суми, яка дає право на податку та соціальну пільгу. Тобто береться до уваги лише сукупний дохід сім'ї без урахування заробітної плати зниклого безвісти військовослужбовця, що є досить важливо. Водночас, якщо родина має бажання побудувати власний будинок, то орган місцевого самоврядування зобов'язаний надати земельні ділянки та в межах визначених законом повноважень допомогти в будівництві. Однак ці питання і рішення приймає кожна місцева рада особисто. Тобто, відповідно до певної територіальної громади, в якій знаходиться сім'я зниклого безвісти, можуть відрізнятися правила надання земельної ділянки для будівництва, а також допомоги у будівництві. Ці питання необхідно з'ясовувати безпосередньо при місцевій раді. До речі, для того, аби отримати вище згадану мною знижку п'ятдесят відсотків на оплату комунальних послуг, необхідно звернутися до територіального відділення Пенсійного фонду України або ж до ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг.
Також для отримання земельних ділянок в користування чи отримання права на першочергове зарахування до дитячих садків для дітей, зниклих безвісти, необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування. А для можливості скористатись правом на безкоштовний проїзд достатньо просто пред'явити відповідне посвідчення у громадському транспорті. Однак тут теж треба зауважити, що правила безоплатного проїзду у громадському транспорту відрізняються від певного населеного пункту до іншого і так само приймаються виконавчими комітетами місцевих рад. У цьому контексті також варто зазначити, що членами сімей військовослужбовців, які пропали безвісти, видають посвідчення встановленої форми відповідно до порядку видачі посвідчень членів сімей військовослужбовців, які загинули або ж пропали безвісти під час проходження військової служби. Це таке так зване чорне посвідчення, яке необхідно оформити так само у центрі надання адміністративних послуг кожному, хто є членом сім'ї зниклого безвісти в конкретно нашому випадку, або ж, відповідно, потрібно звернутися до ЦНАПу і написати заяву про те, що ви є членом сім'ї військовослужбовця, що зник безвісти, його внесли до реєстру військовослужбовців, які зникли безвісти, і ви бажаєте отримати відповідне посвідчення. Далі переходимо до запитання, хто ж має сплачувати податок за землю та хто і за яких умов звільняється від такої плати. Оскільки ці питання систематично надходять в юридичну приймальню, вважаю за доцільне ще раз розібратися і пояснити, хто мусить платити і хто звільняється від сплати земельного податку. Тож розпочнемо із того, що платниками є власники земельної ділянки або ж її орендарі, або ж так само власники земельних часток, тобто паїв, а також землекористувачі цих земельних часток або ж паїв. Що ж таке є об'єкти оподаткування? Це, звісно, що є земельні ділянки, які перебувають у власності або в користуванні. Відповідно, паї, які перебувають у власності або користуванні, так само оподатковуються податком на землю. Відповідно, базою оподаткування є нормативна грошова оцінка земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації, а також площі земельної ділянки, нормативна грошова оцінка яких не проведена. Плата за землю віднесена до місцевих податків. Тому сільські, селищні та міські ради встановлюють розміри ставок такого податку самостійно в межах, визначених Податковим кодексом України, і затверджують її своїм рішенням щороку до п'ятнадцятого липня.
Ставка податку земельних ділянок, нормативна оцінка яких проведена, встановлюється відповідно до Податкового кодексу в розмірі не більше трьох відсотків від її нормативної грошової оцінки. Наприклад, для земель загального користування не більше одного відсотка від нормативної грошової оцінки, а для земель сільськогосподарського призначення, тобто угідь сільськогосподарського призначення, не менше нуль цілих три десятих відсотка та не більше одного відсотка від їх нормативної грошової оцінки. Так само для лісових земель не більше нуль цілих одного відсотка від їх нормативної грошової оцінки. Ще раз зауважую, що трактування «не більше» має на увазі, що місцеві ради в цих межах затверджують відповідні ставки. Вони можуть бути і менші, ніж я щойно перелічила. І друга частина цього запитання, яке зараз розглядаємо, звучала як «хто ж звільняється від сплати таких податків за землю?». Тож від сплати податку за землю відповідно до статті двісті вісімдесят один Податкового кодексу України звільняються особи з інвалідністю першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, тобто багатодітні, також пенсіонери за віком, а також ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Крім того, від податку також звільняються фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також треба нагадати, що від сплати податку звільняються і фізичні особи, які передали в оренду свої паї, і якщо орендар має четверту групу ФОП, тобто фізичної особи-підприємця. Відповідно, якщо ця земельна ділянка, пай, не перевищує розмір двох гектарів. Також важливо нагадати, що в відповідних земельних ділянках є обмеження щодо їх величини, на які розповсюджується власне ця податкова пільга. Тож для земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку та присадибних споруд ця пільга має певні обмеження у селах не більше як нуль цілих двадцять п'ять сотих гектарів, у селищах нуль цілих п'ятнадцять сотих, в містах десять сотих. Для індивідуального дачного будівництва так само не більше, ніж десять сотих, а для будівництва індивідуальних гаражів не більше, як однієї сотої. Також є обмеження щодо земельної ділянки на ведення садівництва, а власне це дванадцять сотих. Тільки на ці земельні ділянки перелічені категорії осіб, зокрема інваліди, пенсіонери, багатодітні і так далі, мають право не сплачувати податки. До прикладу, якщо земельна ділянка перевищує зазначені межі, умовно кажучи, для садівництва з дозволених дванадцяти соток в особи є п'ятнадцять соток, то сплачуватиме вона податок лише за три сотки, які перевищують податкову пільгу.
Далі наступне запитання – це чи є якісь пільги чи знижки у сплаті штрафу за порушення правил військового обліку у Резерв плюс? Якщо коротко, то так. Чому це питання так турбує телеглядачів? Тому що всі, хто не встигли вчасно оновити дані, у себе в резерві мають червону стрічку, яка вказує про те, що особою були порушені правила військового обліку. І віднедавна військовозобов'язані зможуть сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою у п'ятдесят відсотків у застосунку Резерв плюс. А військовослужбовці, які мали такий штраф, звільнятимуться від його сплати взагалі, якщо вони перейшли до військової служби. Оскільки тринадцятого березня цього року Верховна Рада ухвалила закон номер дванадцять нуль дев'яносто три, який вносить зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення щодо добровільної сплати цього адмінштрафу. Алгоритм сплати онлайн буде таким, якщо коротко і ситуативно. Перше, це людина у Резерв Плюс подає заявку, що визнає правопорушення. Другий крок – це у Резерв Плюс приходить постанова про порушення. І третій крок – сплачується штраф за реквізитами в застосунку. Оплата підтверджується і постанова вважається виконаною. І також зазначається, що сервіс матиме певні правила. Наприклад, з моменту подання заяви про порушення у Резерв Плюс та винесення постанови людина матиме всього двадцять днів, щоб сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків. Якщо ж цього не зробити, то доведеться платити повну суму штрафу. Ця опція в Резерв Плюс буде добровільною. Альтернативний шлях із походом до Т Ц К і написанням такої ж заяви особисто в письмовому вигляді за порушення, а також сплата штрафу в банк за реквізитами завжди залишається за вибором військовозобов'язаного. Наступне запитання – це чи враховується при розрахунку пенсії страховий стаж, який набув пенсіонер, що працює після призначення пенсії. Власне, чому потрібно перш за все розмежувати, що таке страховий стаж, що таке трудовий стаж. Від дві тисячі четвертого року я нагадую, що це фактично одне і те ж саме. Багато пенсіонерів плутають і вважають, що після того, як вони вийшли на пенсію і далі продовжують працювати, то у них продовжує набавлятися саме трудовий стаж, а не страховий. Насправді це не зовсім так, адже від дві тисячі четвертого року ці поняття є тотожними. І правила перерахунку пенсій пенсіонерам, які продовжують працювати, визначено на сьогодні частиною четвертою статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А також регулюється постановою Кабміну номер двісті дев'ять та постановами правління Пенсійного фонду України від вісімнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року номер десять дріб один.
Відповідно до оновленого ось цього законодавства, якщо станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсіонер вже пропрацював не менше ніж два роки, перерахунок його пенсії здійснюється з урахуванням уже ось цього нового набутого страхового стажу. Водночас пенсія може обчислюватись із того заробітку, який пенсіонер, відповідно, уже заробив до моменту того, як він продовжив працювати, коли отримав уже пенсію. І, власне, це все відбувається за вибором самого пенсіонера. Якщо доцільно, може враховуватися, зокрема, заробіток, який людина одержала, працюючи після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії, або ж може не враховуватися. Тобто, якщо врахування внесків із заробітної плати невигідно для пенсіонера, він може написати заяву у пенсійному фонді, аби їх не брали до уваги при перерахунку пенсії. Крім цього, якщо після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії станом на перше березня двадцять п'ятого року набуто менше ніж два роки страхового стажу, перерахунок пенсії не враховуватиме таку трудову діяльність пенсіонера. Перерахунок здійснюється не раніше, як через два роки. І, до речі, він здійснюється автоматично. Відповідно, якщо пенсіонер заробляв менше протягом своєї трудової діяльності, уже будучи на пенсії, і це фактично невигідно, тому що може повпливати на зменшення пенсії, йому потрібно буде написати вище згадану заяву в Пенсійному фонді України про те, аби таку трудову діяльність не брали до уваги при розрахунку пенсії. І останнє запитання на сьогодні – це чи можна оформити відстрочку в резерві особі з інвалідністю? Якщо коротко, то так. У застосунку «Резерв Плюс» стало доступним оформлення відстрочки для осіб з інвалідністю, дані про яких внесені в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Тобто містяться в базах даних департаментів соціального страхування і соціальної підтримки відповідних державних адміністрацій або ж місцевих рад. Для оформлення відстрочки треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку і обрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім, відповідно, вибрати категорію. Згодом користувач отримає сповіщення із результатом, і якщо даних в реєстрі не знайдено, варто звернутися уже до управління соціального захисту населення за місцем проживання і надати оригінал первинного документа про підтвердження інвалідності або ж документ, що ідентифікує особу, також разом із пенсійним посвідченням. Тобто варто звертатися не в Т Ц К та С П, а власне в Департамент соціального захисту, для того, аби дані про вас внесли відповідно в систему. І як тільки дані про вас відображатимуться в системі, вони будуть світитися і в резерві, і процедура оформлення відстрочки буде можливою у форматі онлайн. Адже раніше відстрочку онлайн могли оформити лише особи з інвалідністю, дані яких знаходились у реєстрі Пенсійного фонду України та мали відповідне пенсійне посвідчення. А віднедавна особи, які не зверталися за оформленням пенсії, є багато категорій інвалідів, які не отримують пенсії, але, власне, є особами з інвалідністю, даних про них у пенсійному фонді, відповідно, немає, але вони є у департаментах соціального захисту. Тому вирішили таким чином урівняти ці дві категорії осіб з інвалідністю і дати можливість обом категоріям оформляти відстрочку у Резерв Плюс онлайн. На сьогодні це всі актуальні запитання. Щоб отримати ще більше цікавих відповідей, звертайтеся за телефоном, який бачите на екранах, або ж телефонуйте в редакцію телеканалу Конкурент ТВ. Побачимось!